Той Дара Корній теж читають. Я думаю, ну, це теж можна взяти із собою.
Працівники Бахмацької публічної бібліотеки збирають книжки. За планом у них виїзд до центру міста.
Наші бібліотекарі започаткували таку цікаву акцію «Велобібліотека». Книжка йде до людей. Не чекаємо, коли люди прийдуть, а самі веземо і розказуємо людям про те, що є такі книги в нашій бібліотеці.
Роблять вони це раз на місяць.
Книг п'ятдесят ми можемо взяти у наші кошики. Їдемо з книжками, які користуються попитом. Це книги сучасних авторів.
Відібрану літературу жінки складають до кошиків велосипедів і вирушають до містян. Бібліотекарі розповідають, що зазвичай їздять втрьох, переважно зранку, адже в цей час на вулицях найбільше людей.
Дивіться новинки, які ми отримали в бібліотеку.
Ми беремо з собою формуляри читача, коли записуємо книжки, які видаємо людям, і під час розмови з людиною ми вже бачимо, людина хоче взяти цю книжечку, чи вона прийде в бібліотеку. Якщо вона бажає на місці взяти книжку, то ми видаємо на місці. Якщо ні, то в бібліотеку запрошуємо цю людину, і вона приходить.
Місцева жителька Оксана роздивляється літературу. Каже, бібліотека досить далеко від дому, тому відвідує її нечасто. Цього разу обрала для себе журнал про садівництво та книгу сучасної авторки.
Дуже гарно. Я вважаю, що це так і должно по місту. У нас дуже тут багато пенсіонерів, які не зможуть туди просто дойти.
Люди знаходять у кошиках те, що їм до вподоби. З вибором також допомагають бібліотекарки.
Ми вже знаємо, ми їх ждали, що вони повинні бути, бо вони ходять. Я люблю дітей, книжки читати про любов. Хоч вже я у возрасті, я люблю таку книжку.
Тут доволі цікаво про психологію є книжки. То досить непогано.
Ми книжки любимо, да? Але поки лише з, з казочками. Ну, може, якщо йому понравиться, так? Як буде цікаво, будемо, каже, ходити.
Методистка бібліотеки Ольга Прокопенко говорить, що за один виїзд вони проїжджають до п'яти кілометрів і роздають більшу частину книжок із кошиків.
Зараз такий важкий час, що ну, ми їдемо, ми заряджаємося просто позитивом і енергією.
Наступного разу жінки планують їхати до віддалених районів міста. Алла Бєдна, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.